Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Ну, вже нікого не здивуєш тим, що зміни постійно в нас в законодавстві про мобілізацію. І от нещодавно також були зміни в постанові Кабміна п'ятсот шістдесят, всім вам відомі. І що це за зміни і як я про них дізнався? Да, дізнався я з ес ем і про те, що е, почало гудіти прямо це ес ем і, що в нас Кабмін запровадив новий порядок видачі повісток, масова роздача повісток, уряд пришвидшив процедуру друку повісток, Кабмін ухвалив новий порядок повісток. Що це за новини такі? Звісно, хочу вас заспокоїти і розповісти в цьому відео, що все ж таки змінилось, а що не змінилось на сьогоднішній день. Хто це повідомив, хто це відкоментував і як воно написано наразі в діючому законодавстві, як написана ця постанова Кабміна п'ятсот шістдесят щодо вручення повісток. Зараз про все це, звісно, розповім, тому залишайтесь, послухайте це відео, якщо будете вважати його корисним, звісно, підписуйтесь на цей канал і поділіться цим відео. Нагадую, є ще в мене Telegram-канал, там більш швидко, тезисно, по суті, викладаю всі ці новини, ну і ділюсь практичними кейсами. Дуже корисний канал, по пошуку подивіться для себе, знайдете щось корисне обов'язково. Посилання на нього залишаю в описі під цим відео. Переходимо до новини. Що це за постанова така? Це постанова Кабміна в нас десять шістдесят два. Ще вона від першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, але активно почала вона обговорюватись лише вчора, дев'ятого вересня. Чому? Тому що є в нас такий нардеп Федієнко, і він виступив і сказав, що тепер порядок розсилання повісток змінено, і це змінить всю картину. Ну, зараз я там пряму мову його, звісно, зачитаю, він про все це зазначив в своєму Telegram-каналі. Але і, напевно, ми почнемо з нього спочатку, а потім ми почитаємо постанову і подивимось, чи так все це, те, що він каже, чи може трошки там воно відрізняється. Звісно, ви подивитесь самі, і я відкоментую зі свого боку. І так, розмістив він цей пост в своєму Telegram-каналі. Кабінет міністрів ухвалив порядок з автоматизації видачі повісток. Ну і посилання на ці зміни. Що змінюється, зазначає в нас Федієнко. Друк повісток централізується, тепер їх можуть друкувати не тільки Т Ц К, але і Міноборони, обласні Т Ц К. Та далі за текстом державні поліграфічні підприємства, які мають стратегічні значення. От щодо першого пункту вже в мене є питання, тому що раніше централізований друк був саме від Міноборони, а Федієнко в нас пише, але і Міноборони, тобто чомусь додає Міноборони, начебто його не було в цьому друці. Пункт номер два. Запускається механізм обміну інформацією між різноманітними реєстрами, які можуть впливати на відповідну процедуру. Тобто всі дані беруться з реєстрів В С, а не з паперових носіїв. Запущений цей реєстр вже достатньо давно, і ви всі знаєте, пам'ятаєте, я вам казав, що постанова Кабміна ще дев'ятсот тридцять два запустила там весь цей обмін між реєстрами. Це експериментальна постанова, якщо ви пам'ятаєте. Є така от система Трембіта, і от через цю Трембіту вся ця взаємодія реєстрів відбувається вже давно, і оцей от наш оберіг, да, який ми всі знаємо, єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних резервістів, він отримує інформацію якраз через оцей обмін даних через Трембіту. Тому також тут я здивований, тому що воно вже працює. А він каже, що тільки запускається цей механізм обміну інформацією. Який механізм обміну інформацією може бути, скажімо так, корисний для того, щоб направити Т Ц К вам повістку? Ну, корисний для Т Ц К. Це демографічний реєстр, це реєстр В П О, до яких є доступ наразі у Т Ц К вже давним-давно. Тому тут поки що не розумію, що змінюється. Добре, рухаємось далі. Це начебто було, але, здається, додали інших операторів. Офіційним оператором стає Укрпошта або інший призначений поштовий оператор. Повістки тепер можуть надсилатися рекомендованим листом, а не лише вручатися особисто представниками Т Ц К. Для цього Т Ц К та М О, ну, Міноборони, повинні укласти відповідні договори з Укрпоштою. Відверто кажучи, у мене питання, звідки у Т Ц К гроші на такі замовлення. Ну, це вже питання точно не до мене і не до вас, звідки там ті гроші. Е, питання тепер до його посту. Повістки тепер можуть надсилатися рекомендованим листом, а не лише вручатися особисто представниками Т Ц К. Якщо я не помиляюсь, то це вже було закріплено з самого початку від ухвалення цієї постанови Кабміна п'ятсот шістдесят ще в травні дві тисячі двадцять четвертого року. Але, ну, пан Федієнко може щось плутає. Вони і раніше могли надсилатися рекомендованим листом. Це я повідомляю для своїх підписників. Добре, рухаємось далі. Про взаємодію реєстрів вже написав. Тобто тепер реєстр В С буде бачити про В С всю відповідну інформацію з різноманітних реєстрів для автоматичної генерації повісток. Ну, про це я вже також коментував. Я для себе це розумію так. Наприклад, М О формує з реєстру перелік повісток та, маючи контракт з Укрпоштою, їх розсилає. Ну або те саме робить оператор. Пояснюю ще, що змінилось в нас для юристів. Раніше також повістки надсилались рекомендованим листом. Ну от, до речі, сам собі трошки суперечить, як ми бачимо, пан Федієнко. Тобто він спочатку каже, що не надсилались, тепер каже, що раніше також надсилались. Ну, добре, менше з тим. Але тут такими великими буквами, раніше це вважалося як допоміжний механізм, тому адвокати в судах часто у юридичних спорах доводили, що люди не отримали листа, не забрали з пошти, відмовились тощо. Тепер закріплено, що лист через пошту офіційне вручення, юридично зняли сірі зони. Ну, звісно, про це ми поговоримо, коли почитаємо текст змін, поки що не коментую. Тобто запроваджено чіткий законодавчий механізм, який дає можливість робити масові розсилки і унеможливлює уникнення вручення через пошту.
Прошу залишати посилання на мою інформацію та не трактувати на власний розсуд. Ну, звісно, я залишаю посилання на цю інформацію на пана Федієнка, залишаю в описі під відео, як завжди, залишаю джерела, але трактувати, ну, ми будемо трактувати постанову, давайте не будемо трактувати пана Федієнка, нехай пан Федієнко залишається в спокої у нас, але ми відкриваємо постанову і читаємо цю постанову. Давайте ми почитаємо її до змін, а потім почитаємо зі змінами, тоді нам все стане ясно. Це в нас абзац п'ятий пункта тридцять четвертого цієї постанови Кабміна п'ятсот шістдесят. Друк повісток, які сформовані за допомогою єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів та направлення їх військовозобов'язаним та резервістам засобами поштового зв'язку, здійснюється Міноборони. Ну, отут вже питання, да, то посту пана Федієнка. Тобто Міноборони, це прописано було давно, або державним підприємствами, які мають стратегічне значення для економіки і безпеки держави. Поліграфічній галузі. Ну, тут зазначається конкретне е, пояснення, які це державне підприємства. На підставі відповідних договорів, укладених між Міноборони, призначеним оператором поштового зв'язку та або державним підприємством, які мають стратегічне значення для економіки і безпеки держави в поліграфічній галузі. Все. Більше в абзаці нічого нема. Це абзац, який діяв там до ухвалення цієї нової постанови від першого вересня двадцять п'ятого року. Е, Всім все зрозуміло. І всі, напевно, чули про ці повістки від Міноборони, коли людина отримує таку повістку на пошту, приходить до Т Ц К, а Т Ц К каже, та ми вас і не викликали, ми навіть і не знаємо нічого про цю повістку. Ну, добре, прийшли, то прийшли, йдіть собі додому. Ну, такі випадки були з моїми клієнтами, це я вам кажу вже з досвіду. Т Ц К не знало, що робить Міноборони. Міноборони не знало, що робить Т Ц К, і вони отак от людей ганяли. У людини може бути відсрочка, наприклад, і Міноборони там засилає цю повістку. В деяких випадках навіть засилались повістки тим, хто вже проходить військову службу. Такі також були випадки, навіть були штрафи. Ну, добре, цей матеріал не про це. Тепер відкриваємо зміни. Друк повісток, які сформовані за допомогою єдиного державного реєстру, це в нас цей же абзац викладається в новому форматі. Призовників військовозобов'язаних та резервістів та направлення їх військовозобов'язаним та резервістам засобами поштового зв'язку здійснюється. Отут у нас нічого не змінилось. Ну, здійснюється Міноборони. От до цього слова нічого не змінилось. Далі в нас зміни, так? Кома. Обласними, е, у нас в кавичечках тут Київським та Севастопольським міським територіальним центрами комплектування та соціальної підтримки або державними підприємствами, які мають стратегічне значення для економіки і безпеки держави в поліграфічній галузі.
Тобто, що в нас додається? Обласні, Київські та Севастопільські міські територіальні центри комплектування. Районних я тут не бачу. Бачу тільки обласні. А цей київський, він і, ну, київський міський, він є як обласний. Ну, хто скаржився на дії районного Т Ц К будь-якого з міста Києва, той знає, про що я кажу. Вони закріплені як обласні за Києвом. Київські міські. Ну, це для інформації, можливо, комусь навіть буде корисна ця інформація. Якщо потрібно звертатись зі скаргою на обласний Т Ц К по місту Києва, то ви звертаєтесь саме в Київський міський. Тому він так і прописаний. Тобто районних нема. Це також повертаючись трохи до допису Федієнка, де він там взяв районні, я не знаю. Тут я не бачу в постанові. Далі, чекаємо ж змін суттєвих, оцих от сірих зон, як він каже, не стане тепер. Де ж воно там зашито у нас в тексті? Дивимось. На підставі відповідних договорів, укладених між Міноборони, обласними Київським, Севастопольським міським Т Ц К та С П, ну тут все зрозуміло, призначеним оператором поштового зв'язку та або державними підприємствами, які мають стратегічне значення для економіки і безпеки держави в поліграфічній галузі. Організація друку повісток може здійснюватися за допомогою системи електронної взаємодії державних електронних інформаційних ресурсів та електронних інформаційних ресурсів державних підприємств, які мають стратегічне значення для економіки і безпеки держави в поліграфічній галузі. Все, на цьому і є всі зміни, про які в нас так гарячо повідомив пан Федієнко. Я тут більшу частину його текста не знайшов в цій постанові, не знаю, звідки він взяв. Ну добре, то питання не до мене, а до нього. Що нове? Да? Ну, додаються в нас обласні ці Т Ц К, що можуть також друкувати повістки. Це не знімає проблему. До речі, як я і сказав, що Міноборони друкувала і Т Ц К районні не знали. Так само будуть зараз друкувати обласні, просто їх може бути більше, знову ж таки. Але, як сказав пан Федієнко, звідки в них гроші на розсилку цих повісток? Ну, це вже, знову ж таки, не до мене питання. Організація друку повісток може здійснюватися за допомогою системи електронної взаємодії державних електронних інформаційних ресурсів. Так вона так і здійснювалась, до речі. Тобто інформацію витягували з реєстрів, як я і сказав, з демографічного реєстру про ваше зареєстроване місце проживання і з реєстру В П О, або там з якихось інших ще реєстрів підтягувалось, там, ну, з податкового, наприклад, реєстру. Добре, що змінилось? Ну, для мене як взагалі нічого, оці от, як він каже, там юридичні сірі зони зникнуть, я не розумію на рахунок, що, на що він опирається, які ці сірі зони і чому він так не любить адвокатів. Просто це його пост і це постанова, ми разом аналізуємо і все, робимо кожен свої висновки. Я висновки зробив такі, ви можете зробити якісь інші висновки. Нагадую, що є сорок перший пункт в цій же постанові, який визначає, що є належним врученням цієї повістки. Так от, до цього пункту цієї постанови ніяких змін не вносилось. А що це означає? А це означає, що належним підтвердженням оповіщення резервіста або військовозобов'язаного про виклик до Р Т Ц К та С П або його відділу є у разі вручення повістки особистий підпис про отримання повістки, відеозапис вручення повістки або ознайомлення з її змістом, у тому числі відеозапис доведення акта відмови про отримання повістки. До речі, до тих, хто каже, я відмовляюсь і я не буду нести відповідальність. Запишуть на відео, складуть акт і все це буде в матеріалі. Враховуйте. А також відеозапис відмови резервіста під час навіть у спілкуванні з особою, якщо ви навіть не підпускаєте до себе представника Т Ц К, ну хоча такого, таких відеозаписів я не бачив, але може вони є. Друге, у разі надсилання повістки засобом поштового зв'язку, день отримання такого поштового відправлення особою, що підтверджується інформацією та або документацією від поштового оператора. Друге, день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове відправлення, чи день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою місця проживання, повідомленої цією особою Т Ц К та С П під час уточнення своїх облікових даних. І третє, день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове відправлення чи день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою задекларовано зареєстровано місце проживання встановленому законом порядку, якщо ця особа не повідомила Т Ц К та С П іншої адреси місця проживання. Все, сорок перший пункт не змінився. Тобто та судова практика, на яку в нас посилався пан Федієнко, вона залишається якою була, тому що основні це моменти були по сорок першому пункту, тобто про порядок вручення повісток в нас, а не про те, що їх міг розсилати Міноборони, могло розсилати там обласне Т Ц К або районні Т Ц К. Причина була не в тому, причина була в тому, ну і можливо залишається, що люди не отримують ці повістки належним чином, не зі своєї вини. А в нас процесуальне адміністративне законодавство побудовано таким чином, що повинна бути доведена вина людини, як одна зі складових справи адміністративної. Якщо вини немає, звісно, людину притягувати до відповідальності не можна. І тому тут цей пункт, в який внесено зміни, взагалі ніяк не корелюється з сорок першим пунктом. Ну, ну от від слова взагалі. Да? От ми почитали, подивились, ну добре, ну додали вони, ну додали якусь там, якийсь обмін інформацією. Добре, буде обмін інформацією. Так він і був раніше. Ну, про це мені відомо, наприклад. І вам вже відомо, бо ви стежите за цим каналом. І що змінилось, для мене не зрозуміло. Добре, будуть надсилати тепер іще й обласні Т Ц К. Якщо отримаєте повістку від обласного Т Ц К, не дивуйтесь. Районний, можливо, про неї не знає нічого. Але можуть вас так от повідомити належним чином, якщо дотримується пункту сорок першого, звісно, цієї постанови Кабміна п'ятсот шістдесят. По цій темі все розібрали максимально детально. Я надіюсь, що вас заспокоїв. Поки що ніяких суттєвих змін я не бачу. Подивимось, як воно буде відбуватися, звісно, далі. Я буду за цим спостерігати і повідомляти розширено тут на YouTube каналі, тому не забувайте підписатись. І, звісно, коротенько, змістовно і по суті на своєму Telegram каналі.
Залишайтесь і підписуйтесь і на нього також. Хто підписаний, залишайтесь, хто не підписаний, звісно, підписуйтесь. Переходьте за посиланням на наступні відео, тут вони з'являються. Також, впевнений, будуть вам цікаві та корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.